Це дуже круті каналізаційні очисні споруди. Тобто вони ставляться, знаєте де? Де немає центральної каналізації. От ви живете за містом, маєте особняк, та? Каналізації центральних немає за містом, дуже-дуже рідко де є. От такі системи закоплюються під землю. Оце перед вами, це вона до 6 проживаючих. Закопується вона повністю під землю, підключається вхідна каналізація, підключається вихідна. Всередині відбувається процес очищення і витікає технічна вода. Тобто бруд сюди, фекалії, ванна, там кухня, туалет. Тільки обережно з жирами. Жири не скидайте, старайтеся поменше олії сюди скидати в очисні споруди. Какашки сюди заходять і витікає технічна вода, яка не має неприємного запаху і максимально очищена. Є різні моделі на різну кількість людей. Ця до 50 людей, ця до 6, є до 8, до 10, до 10, до 2, до 20. Тобто модельний ряд відрізняється на будь-який вибір, на будь-яку кількість людей. Ось так.